Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати вареники з черешнями. Робимо вареники. На один кружечок викладаємо приблизно пів чайної ложки цукру та дві черешеньки. У мене черешні великі. Далі з'єднуємо кінці кружечка, починаємо з середини. Зверху робимо шнурочок, тому що тісто не дуже грубе. Це найкращий варіант ліпки. Дошку посипаємо борошном і викладаємо півфабрикати. Так робимо всі вареники. Вареників у нас вийшло немало, посипаю їх зверху борошном.